Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Maison Francis Kurkdjian, який називається Курки. Ось у мене є такий пробник, ось у мене від пробника оця е, штука. Коротше кажучи, люди, підписуйтесь на, на, на мене, я вам буду розповідати, чому ж я вирішила зробити сьогодні відео. Я взагалі по п'ятницях не роблю відео. П'ятниця – це у мене такий день, коли я його ем, беру, коли мені хочеться зробити е, якусь там, ну не знаю, розпаковку адвента чи щось таке, ну якесь таке, знаєте, екстра відео. Ось, і е, у мене є наразі цілих шість ароматів, нових ароматів, які, шість пробників ароматів, які тільки-тільки вийшли на ринок. І тому я хотіла зробити ці відоси трішки скоріше. Е, може, ви шукаєте зараз ем, рев'ю на ці аромати, може, ви хочете протестувати або купити на осліп, і ось тому я хотіла поскоріше зробити ці відоси для вас. Сьогодні поговоримо про курки від Maison Francis Kurkdjian, і ось що у нас є в цьому ароматі. В цьому ароматі у нас є малина, персик, у нас є фруктові ноти, які саме ноти не написано. Потім у нас є е, оці, оці, знаєте, е, е, цукерки, отакі гумові цукерки фруктові. Потім е, білий мускус та ваніль. Е, чому така незвичайна назва у цього аромату курки? Це, е, це нікнейм Франсіса, коли він був маленьким. І всі ці, е, увесь цей аромат, він, е, він базується на спогадах, на його дитячих спогадах. І, ну, тобто це, от, знаєте, екстракт спогадів Куркіджана у пляшці. Ось цей аромат. Ем, я хочу сказати, це дуже, дуже важливо сказати, що коли я буду розповідати вам про ціну цього аромата, я, я не, не в якому разі не кажу про ціну спогадів людини, яка вирішила, базуючись на своїх спогадах, зробити парфум і, і, і поставити його на продаж. І, бо спогади, їх неможливо якось оцінити, у них нема ціни, вони безцінні для всіх людей. Для мене мої дитячі спогади, вони ціни просто не, не мають, як і для всіх, всіх, всіх людей. Тобто, коли я буду розповідати про ціну, це буде ціна аромата. То, що там під ароматом, для аромата, для того, щоб його зробити, він думав, згадував десь якісь там місця, десь якісь е, ситуації.
Це не має значення, коли я кажу просто про ціну аромата пляшки. Я знаю, бо це потрібно сказати, бо я знаю, що люди є різні, і вони скажуть: о, як ти можеш, людина на своїх спогадах зробила аромат. Я не про це, я просто про аромат, про ціну аромата. Спогади не мають ціни зовсім. Так, е, це ж важливо, так, сказати. Е, я е, хочу сказати, що коли я роблю ем, рев'ю аромати, я завжди роблю один пшик. Один пшик це, ем, це для мене таке знакове, бо один пшик такого аромату і один пшик такого аромату, і я можу одразу сказати, що ці, цей аромат він більш стійкий, цей менш стійкий. Бо коли люди просто порівнюють, я не знаю, там десять пшиків одного аромату і два другого, ну тут же ж, тут же ж дуже зрозуміло, що вони будуть різними. Тому, коли я розповідаю про аромати, я завжди розповідаю про один пшик на мою шкіру. Я зробила один пшик на шкіру цього аромату не так давно. Хочу сказати одразу, і це дуже важливо, дуже-дуже важливо. Цей аромат, він такий при шкірі. Це оце такий, от, знаєте, skin scent англійською мовою. Це аромат, який дуже близько сидить до шкіри, дуже близько. Тобто не очікуйте від нього ем, гучності, не очікуйте від нього шлейф. Це не той аромат, це не такий аромат. Ще одну річ хочу сказати. Ось я тільки його нанесла, і ну, там десь п'ять хвилин проходить, я ось на такій відстані я його не чую, на рук, на руці не чую. Отак я його не чую. Для того, щоб мені його почути, мені потрібно просто носом е, прямо у руку. Для того, щоб його почути. Тобто це вам е, поможе, допоможе зрозуміти, що аромат дуже сидить близько до шкіри. Тобто, якщо ви е, знаєте, ви хотіли б якийсь аромат від Kurkdjian, ви не знаєте що, е, є інші опції, е, з яких почати е, знайомство з цим брендом. Я б, я б не радила вам купувати оцей аромат як перший аромат від бренду. Ось. Бо можна трішечки буде, бути розчарованим. Е, рівень, давайте так, про рівень аромату. Аромат мені, чесно кажучи, подобається. Бо мені подобаються такі аромати. Він такий, знаєте, фруктово-мускусний, трішки солоденький. Цей аромат ніколи, ніколи не стає супер солодким, супер мускусним, якийсь там анімалічний, там якийсь мускус. Ні, нічого такого.
Добрий, красивий, фруктовий, солоденький, але такий, знаєте, прозорий, просто приємний аромат. Таких подібних ароматів просто багато. Їх дуже багато. Якщо ми візьмемо цей аромат і перельємо в іншу пляшку, я можу вас запевнити, що буде дуже багато людей, що вони не зможуть повірити, що цей аромат коштує сто вісімдесят п'ять євро за сімдесят мілілітрів. Як на мене, цей аромат коштує забагато. Знов, це непоганий аромат, але таких подібних ароматів їх багато. Ем, аромат непоганий ще й тим, що у нього є стійкість. Оцей один пшик, і я відчуваю цей аромат на шкірі і п'ять, навіть і більше годин. Але я не відчуваю шлейф. Я про... Мені для того, щоб зрозуміти, чи він є, чи його нема, мені потрібно завжди отак робити. І коли я так роблю, він є. Він є. Тобто стійкість, стійкість тут є, вона тут насправді є. Шлейфовості нема. Потім я хочу сказати, що цей аромат ще тим вдалий, що він, він дуже добрий для тих людей, хто роб, робить там, де є там дрес-код дуже такий, от, знаєте, що вам не можна фарбувати нігті, не можна там певним чином бути вдягнутим, чи, наприклад, ароматами не можна користуватися. Цей аромат, він нормально, він піде. Я сама такого не роблю, нікому не раджу, але я знаю, що люди роблять таке. Коли ви йдете до лікаря, я ніколи не наношу аромати. Навіть якщо я йду до лікаря, щоб він мені сказав, з тобою все добре, все класно. Просто не хочу, знаєте, лікар, аромат, щоб не було цих асоціацій. Але я знаю, що люди це роблять. І якщо ви це робите, то цей аромат непоганий для офісу лікаря. Дуже-дуже непоганий аромат. Про ціну. Ціна, як я вже сказала, сто вісімдесят п'ять євро за сімдесят мілілітрів, як на мене, забагато. Я впевнена, що аромат зроблений з дуже якісних речовин, все класно, але сам рівень запаха, він класний, але тут немає нічого такого. Але якщо ви прихильник бренду і ви в цьому бренді не можете знайти собі нічого, що вам подобається, і то вам занадто, і це занадто, і Бакара Руж не можна носити, бо це ж просто. Цей аромат може бути опцією для вас. Потім, як на мене, Франсіс Куркіджан і Maison Francis Kurkdjian, вони дійшли до того рівня, що аромати, що ім'я, воно, воно само себе продає. Тобто, якщо раніше йому потрібно було робити вау-аромати, щоб їх купували, зараз просто потрібно, щоб було написано, що його зробив він. Це дуже круто, це дуже класно. І я думаю, що я думаю, що я не помиляюсь, думаючи, кажучи, що більшість ароматів буде продана оцих ароматів тільки через те, що це зробив його він. Бо сам по собі аромат непоганий, але, як на мене, він, не, він просто не вартий цих шалених грошей. Ось, а так, в принципі, в принципі, аромат непоганий. Непоганий, так що, якщо ви його тестували, якщо, може, ви його вже купили, розказуйте, як, я, як він вам сподобався, не сподобався, чи ви можете плануєте його купити. Наразі він, до речі, тільки у сімдесяти мілілітрах продається. Я не знаю, чи будуть інші. А, ну, є оці пробники і є ж оці е, пляшки по сімдесят мілілітрів. Інших наразі немає. Я не знаю, чи будуть по одинадцять мілілітрів та по тридцять п'ять. Я цього не можу знати. Ось так. Так що розповідайте мені, як він вам, якщо ви його вже тестували. Я вам бажаю доброго вечора, доброї п'ятниці. З вами ми зустрінемось, як завжди, в неділю. І все. Па-па!